О, друзі, ранок в Карпатах. Прокинувся я вже. Ось така краса. Всім доброго ранку. У нас наступний день і наступні пригоди. Так, треба дивитися під ноги, тому що ми піднімаємося ось таким потічком і йдемо трохи вище. Те, що ми були вчора на нашому таборі, то там стояв штаб полка. Відповідно, були трошки смітнички, якісь дрібні загублені речі. Зараз піднімаємось на позиції, які знаходяться вище. Ось піднімаємося ось такими потічками. Треба бути дуже обережним, щоб не послизнутися. Адже попереду цілий день. І щоб використати його, скажімо так, по максимуму. Все, що буде найцікавіше, дивіться далі. До наступних включень. Ось так собі піднімаємося, йдемо і бачимо, погляньте, як багато лисичок. Сьогодні буде багато грибів. <laughs> А за знахідки поки що нічого вам не скажу. Піднімаємось. То що, люди, як гриби, бувають різні. Є і ось такі. Погляньте, як тут красиво. Продовжуємо підйом. Погляньте, друзі, який велетень. Вже його трошки пробували їсти, але погляньте, який красунчик. Клас. Друзі, погляньте, ще один красунчик. Ось тут є. Оце, що ми назбирали.
Великий. Друзі, погляньте, ми зараз зупинилися на першій нашій зупинці по нашому шляху. І ось товариші купають звичайним детектором. І погляньте, прямо зверху ось таке колечко патріотика. Перед цим знайшли гільзу німецьку. А ось дивіться, який красивий. Який гарний. Бачите, є ось таке зображення. І ось така патріотика. Дуже гарно, дуже красиво все тут. Ось як тут гарно. Дуже красиво. Друзі, продовжуємо пошук. І в нас наступна знахідка. Ось вона. А, на жаль, вона поломана. Ось такі, я рукавиці був зняв. Ось такі піхви. Є знахідки, будемо шукати далі. Друзі, розкопую я яму, тому що тут потужний сигнал мені показувало. Я розкопую. Тут багато металу. І погляньте, що попалося. Нижня частина від люльки. Ось тут кріпилася верхня частина, а оце сідало на саму люльку. То що, можливо, щось попадеться і більш цікавіше. Продовжуємо. Так, друзі, дрібниця, але все ж приємно. Що ще попадаються ось такі сигнали. Знайшов кришку від казанка. Перед цим, до речі, якраз ручку був знайшов, вам не показував. А ось вже і сама кришечка. Розкопую далі. Погляньте, що тут видніється. Дуже класна річ. Я підозрюю, що це люлька. Ого! Так. Ой, як я люблю ці люльки. Ось тут вона трошки, правда, не знаю, ні, ціленька. Ну, одним словом. Ось я знаходив верхню частину, а ось і сама люлька. Ну, вона без написів, напевно, без малюнків, така звичайна, але сам факт, в мене вже міні-колекція назбиралася. До речі, хочу вам показати інструмент від пана Анатолія Євстігнєєва. Як я працюю. Ось такими кігтями я ось так це все діло розгрібаю. Слідкую, що випадає. Можна зверху прямо починати. Бачите, тут кам'янистий ґрунт. І я ось так працюю. Не думайте, що просто, але результат є. Будь-яка праця винагороджується. Буду розкопувати все це діло далі.
Ось такий інструмент. Ось ручка. Ось таким інструментом я сьогодні працюю. Друзі, розкопуємо далі яму. І ось тут видніється пляшка. Ось вона ціленька, гарна, старовинна. Але, на жаль, без написів. Ну нічого. Дуже красиво. Я, напевно, собі все одно на пам'ять візьму. Люблю такі речі. Ми продовжуємо копати далі. Друзі, продовжую далі копати. Видніється пляшечка, але, на жаль, горлишко оббите, це не я, кажу одразу. І дивимося, ага. Це типу як діанки, типу. Чи щось.
Ось якийсь бальзамчик, одеколончик, щось.
Якийсь бальзамчик, та. Ех, ну нічого, добре, що без написів. Але процес іде. Продовжуємо. Друзі, в нас пішло. Дивіться, ось тут лежить монетка. Вона вбита, її практично <clears throat> не зрозуміти, що вона. Але ось тут погляньте. З Карпат биточка. Ох, яка красива. Є ще речі в Карпатах, бачите? Красуня. От на Волині ми їх багато знаходимо, а в Карпатах трошки менше, але вони доволі таки популярні. Відкладемо в сторону. Друзі, розкопую далі яму. Тут тюбики різні, консерви. І ось видніється. Тут був якийсь фарфор. А ось видніється пляшечка, і зараз ми її виймемо. Ага, ось. О! Вау! Щось написано, хлопці. Є малюнок і є напис, клас. Так, не зрозуміло поки що, що там пише, марки, так? Щось там намальовано. Ага. Ну клас, клас, клас. О, супер знахідки. Все. За це обов'язково вподобайка. І якщо хочете подивитися, що буде далі, підписуйтесь. Так. З останнього, що в нас попалося, це ось така ложка. Вона мала тут ще приєднану виделку. І ось така ложка. Погляньте, як з мене парує. І я гарую. <laughs> Ось такі речі розкопую, вже речей стає менше, але я ще хочу до кінця доритися повністю до стінок. Можливо, ще щось попадеться. Друзі, була ось така гарна пляшечка. Пиво. На жаль, не комплектна. Попередню яму я вже закопав, докопав до кінця. Проводимо пошуки і надалі. Скажу, ми змінили трішки локацію, хочемо дослідити ще інші місця. І ось я знайшов ось такий сигнал. І погляньте, яка красива частинка від гранати австрійської. Хороший стан. Ось така цяцька. Продовжуємо далі.
Так, подумав, друзі, що штик-ніж, а насправді просто ось такий метал. Ну нічого, продовжуємо. Ще раз змінюємо дислокацію і погляньте, по якому килимочку гарнесенько ми йдемо. Клас, так м'ягенько. Друзі, ходимо по такому лісу, ми піднялися трошки ще вище. І погляньте, якщо видно, якщо камера передасть, як багато колючого дроту. Все ось сюди, ось тут. Все в колючому дроті. Цікаво так. Спішу поділитися. Ось тут копаю яму і видніється горлишко від пивної пляшки. І ось корочок. Зараз спробую гарненько витягнути і надіюся, що буде ціленька пляшечка. Все вам покажемо. Так, отже, друзі, все-таки журбинка. Ось тут поруч валяються її запчастини. Я підозрюю, що вона, на жаль, не ціленька, бо і ось тут вона. Ах ти що. Все-таки вона не ціленька. Ех. Залишилось лише ось корочок. Навіть не знаю. Щось трошки я розраховував все-таки на ціленько. Ну нічого, будемо проводити пошуки далі. Можливо, подивлюся ще якісь запчастини до неї. Будемо рухатись далі. Ну, ось такі справи. Не завжди таланить. Так, друзі, ми спускаємося вже потрохи. І тут наткнулися на одній позиції. <laughs> І подивіться, ось видніється горлишко від фляги металевої австрійської. Зараз спробую її витягнути. То що, момент істини. Та-да-дам, та-дам. Ого! Ого! Яка красива! Ну, гнилувата, звісно, але сам факт, то така висока, велика. Ось така фляга є. Цікаво, чи буде ще щось внизу, чи ні. Подивимось. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо, спускаємося вниз до потічка, де знаходиться наш автомобіль. Сьогодні змінили кілька локацій, робили розвідку. Ну і все, що найцікавіше, ви вже переглянули. Далі на нас чекає вечірня програма. Не перемикаємося.
Ось, у нас свої всі пстрики виглядають разом з непстриками. Я наших Дай, дай. Ну, гриби вивалюються отут.
Що, друзі, ми завершуємо нашу поїздку, ми вже перебралися, спакували всі речі в автомобіль і будемо вирушати додому. Не вдалося нам, в принципі, виконати всі наші обов'язки, які ми хотіли, наші плани, але, тим не менше, все одно ми гарно провели час, були знахідки, є гриби, є хороший настрій. Одним словом, все добре. Тому підписуємось на канал, слідкуємо за новими серіями та до наступних зустрічей. Бувайте!